Друзі, ще раз всім привіт. Дивіться, я вам сьогодні покажу, як підв'язувати огірок. Чесно вам сказати, свої перші огірки в мене я ледве не затягла отак на мертвий вузол. Ну, потім зрозуміла, що це неправильно. Ну, вчасно вивчилась в'язати цю вільну петельку, вона називається. Ну, довгенько, звісно, вчилася, поки руку наблотикала. Дивіться, мотузка, якою підв'язую. Огірочок. Ось беремо поміж оці нижні листочки. Дивіться, ось, Владик, ось сюди, дивись гарно, щоб було видно. Щоб дівчаткам було гарно видно. Ось два кінчики, бачите? Один довгий, інший короткий. Ось, отак накладаємо оцей кінчик за другий, заводимо і в оцю петелечку. Бачите? І затягуємо цей кінчик коротенький. І таким чином у вас, бачите, їздить вільна петелька. І коли огірочок підростатиме, буде нахилятися і вільно, і воно отут його не передавить. Тепер отак замотуємо його по часовій стрілочці. Отак. Зараз йому тут заразом вуса чик-чирік. Я показувала. Бачите, його треба вже підживити. І бачите, в нього така гарна точка росту, все. І тепер наверх. Вгорі у нас, бачите, отак натягнуто це. Трошки довго обрізала, ну нічого. Тут також робимо вільну петельку, показую тут. Заводимо, ось два кінця. Заводимо один за другий. Отак. І у вас тут виникає петелька. І оцей хвостик у петельку. Бачите? І все. І він тут їздить по цьому хвостику. Ну, може, комусь це буде дуже корисно. Це такі прості ази, але які треба знати. Гарних вам врожаїв. І так, дівчатка, дивіться, у нас вечір. Я зараз покажу вам, чим буду підживляти огірки. Зараз я вам їх покажу. Це огірки, я ж вам показувала, як я їх підв'язувала, які вони. От бачите, їм, ну, зараз кальцієву селітру треба дати по листу і азотне. Ну, я вам чесно скажу, мені нема коли зараз із цим гратися. Ви можете дати азотне добриво, столову ложку, допустимо, аміачної селітри на 10 літрів води і пройти кальцієвою селітрою по листу у вечірню погоду. Ну, я цього чесно робити не буду. Я знаю, в їх там класний корінь і вони себе гарно почувають. Я їм краще дам 3 двадцятки. Якщо ви знаєте, що у вас вкорінений гарно, он, бачите, Помідорчики. Боже, про помідори говорили, огірки, да? От я їм зараз дам комплексне. 3 по 20, 3 по 21, 3 по 18, бо погода, пішли дощі, пасмурна сітка, бачите, на теплиці, бо пекло ж 27 на вулиці. Тому я їм дам отаке. Перед цим я їм давала курячки. Хай через пару деньочків, ну, через днів 4, я дам їм ще курячків. Ну, хай трошки погода наладиться. А зараз дам 3 по 20 або 3 по 18, де всі три цифри однакові. Комплексне. Зараз покажу. Так, дівчатка і хлопці, я знаю, що мені знову можуть написати, що в мене погана якість відео і так далі. Ну, я вам розказую і повторюю кожен раз те, що я роблю, і те, що треба робити нагально і швидко. Дивіться, добриво. У мене Grow Green. Це не їхня реклама, нічого. Ну, я знаю, що воно класне. Я користуюсь ним не перший рік. Дивіться, 3 по 21. І там у них ідуть ще всі мікроелементи. Бор, магній, ну всі-всі, що треба, залізо і так далі. Ось що, дивіться, столова ложка. Бачите, без гірки, ну так. Так, я ще чуть-чуть отсиплю. Ось, бачите, столова ложка. Вода у мене в поливалці тепла. Я наточила з кухні. І півлітрова баночка також тепла. Огірочки я проливаю тільки теплою водичкою. Оце в поливалці так і колотю кожному. У мене тепличка маленька, мені капельне туди нікуди встромить, і мені кожної рослині там треба різне добриво. Ті огірочки, які у мене там уже бачили, що я позривала, поналивали, то я їм даю таке саме калійне. Що, Максим?
Я тобі не мішаю?
Ні, синок, не мішаєш, Максим приїхав.
Можна
Скажи всім підписникам привіт.
Привіт, моя машина ламає, моя дата щось путито, ну а я їду до Едіка.
Їдь до Едіка на СТО. Так,
А куди я їду?
І виливаю сюди. І зараз побіжу пролью. Все. Завтра вони будуть уже зовсім іншого виду. Дівчата просили показати картоплю. Показую, бачите? Стоїть у клунках, порозлягалася. Давала їй калійне. Сьогодні дам курячків. Та ще неділька, та й буду рити. Отак. Чи є там щось? Та є. Має бути. Це я точно знаю. Ось ще горошок. Бачите. Бачите. Такий лопатки вже є. Поки той на городі буде, то дітки цей обпатрають, обнесуть. Та так воно якось і буде.